Сьогоднішня тема – загрози безпеки та пошкодження даних в комп'ютерних системах. Ви колись стикалися з ось таким екраном? Там, де кажуть, що всі ваші файли зашифровано і для розшифровки потрібно перерахувати гроші. А з таким? Не стикались? Чудово. А от багато людей та організацій по всьому світу, на жаль, стикались. І це зовсім не жарти, коли таке повідомлення отримує, наприклад, мережа медичних центрів, чи поліції, чи банків. Це ті системи, які є надзвичайно важливими для життєзабезпечення будь-якої спільноти, і вони часто стають мішенню атак зловмисників. До цього ж переліку належать служби забезпечення постачання електрики, води, газу, служби порятунку, зв'язку, транспортна мережа і забезпечення продовольчих товарів, системи безпеки, зокрема ядерної. Збої та перешкоди в роботі критичних систем спричиняють величезні збитки. Наприклад, одна з недавніх атак вірусу Петя, який, власне, це і робив, шифрував файли на комп'ютерах користувачів, за підрахунками фахівців принесла 8 мільярдів доларів збитків. Це і втрачені прибутки через простій чи втрачені дані, і незадоволені клієнти, підірвана репутація, а також потенційні штрафи за втрату персональних даних, вже не кажучи про можливу шкоду життю та здоров'ю. Чому це трапляється? Бо щось пішло не так. Комп'ютерні системи загалом мають кілька рівнів надійності і водночас загроз. Можуть бути апаратні чи програмні збої, бувають людські помилки, а також зловмисні дії. Ну і природні лиха теж ніхто не відміняв. У процесі розробки програмного забезпечення фахівці, звичайно, намагаються передбачити всі критичні моменти, виправити всі баги в коді, але трапляються проколи. Одним з найбільш непередбачуваних факторів небезпеки є сам користувач. Той, який, не дивлячись, підтверджує скачування файлів, запуск установки програм, коли комп'ютер щось перепитує, то клацаємо ОК, не читаючи. Хоча кожного разу це може бути власноручний запуск шкідливої програми, особливо працюючи онлайн. Що може бути небезпечного? Ну, комп'ютер не взірветься, це правда. Але найцінніше на наших комп'ютерах не самі пристрої, а наші дані. І якщо хтось читатиме нашу пошту, ну, це просто дуже неприємно. А якщо хазяйнуватиме в наших банківських рахунках, то це вже зовсім інша проблема. Або в наших фотографіях, виставлятиме їх онлайн без нашого дозволу, робитиме монтаж з наших і чужих фотографій і шантажуватиме ними, або спотворить їх до невпізнаваності, зашифрує і вимагатиме викуп за розшифрування, або просто знищить. А це ж були фотографії з подорожі до Парижу, з дня народження чи останнього дзвоника. Такі кадри просто так не повториш. Тому є сенс подумати про захист свого комп'ютера та даних на ньому. І коли я кажу комп'ютера, я маю на увазі і телефон також. Бо важливих або чутливих даних на телефонах зовсім не менше, і їхня втрата може бути дуже неприємною.
Отож, захистом даних і комп'ютерних систем займається галузь кібербезпеки. Її основні методи перелічені на цьому слайді. Це і увага до безпеки мережі та операцій, які відбуваються онлайн, і моніторинг роботи комп'ютерної системи, щоб можна було відреагувати при якійсь незвичній активності, і, відповідно, опрацювання інцидентів. Наприклад, банківською карткою завжди розраховувались лише в одному місті. А велика покупка, здійснена в іншому місті чи навіть іншій країні, бо ж для кіберзлочинців кордони річ така умовна, має насторожити, і зазвичай такий платіж блокується до з'ясування обставин. Це дозволяє зберегти кошти, якщо картку або навіть просто її номер було викрадено. Для запобігання проблемам є налаштування безпеки та загальні політики та права доступу різних категорій користувачів до різних операцій в системі. Наприклад, деякі операції можна зробити, лише маючи пароль або після сканування відбитка пальців. Часто застосовується двофакторна авторизація, коли для підтвердження особи використовуються два рівні перевірки – пароль і код, отриманий на телефон, наприклад. А ще, кажуть, допомагає навчання користувачів, чим ми зараз і займаємося. Отже, що можна зробити, щоб захистити своє робоче середовище і дані? Як не дивно, почніть з простого. Поставте комп'ютер у безпечному місці. Бо розлитий чай ще жодному комп'ютеру не пішов на користь. І така дрібничка, як те, що ноутбук стоїть на ліжку, насправді спричиняє його перегрів, і він може просто фізично вийти з ладу. А ще не включайте комп'ютер, як тільки занесли його з морозу. Дайте йому поступово дійти до кімнатної температури, щоб уникнути конденсування вологи і можливого замикання, чи просто пришвидшеного іржавіння. Варто використовувати пристрої вирівнювання напруги і, за можливості, джерела безперебійного живлення. Вони дозволять штатно вимкнути комп'ютер, якщо раптом пропаде світло, зберегти потрібні файли та закрити програми. З ноутбуком насправді в цьому сенсі трошки простіше. Ім'я користувача і пароль мають бути окремі для кожного користувача комп'ютера. І для деяких користувачів потрібно встановити жорсткіші обмеження, ніж для інших. Трирічний братик може й може дивитися мультики в Ютубі, але хай краще він не має доступу до маминих записів чи татових табличок і навіть до наших домашок. Варто встановлювати спеціальне захисне програмне забезпечення, таке як антивірусні програми і брандмауери. Вони перевірятимуть весь інтернет-трафік і зможуть блокувати надсилання приватної інформації без попереднього дозволу. Ну і не нехтуйте порадою створення резервних копій даних, особливо важливих даних. Але про це ми вже трохи говорили минулого разу. Користуйтесь зовнішніми носіями для зберігання файлів чи хмарами.
І, до речі, про хмари та інші мережеві операції. Потрібно з великою увагою ставитись до того, що ми пересилаємо інтернетом, а також яким чином ми до нього підключаємось. Зараз ми практично постійно хочемо бути онлайн, і технології це дозволяють. Але не тільки нам, зловмисникам також. І якщо ми підключаємось до невідомої, незнайомої мережі Wi-Fi, особливо в публічному місці, ми не маємо гарантії, що ця мережа не створена спеціально для того, щоб перехоплювати всі дані, які ми пересилаємо. А це можуть бути паролі входу в соціальні мережі, електронну пошту, повідомлення та файли, які ми пересилаємо. Тому, по-перше, не підключайтесь до чужих точок Wi-Fi, краще вже включіть сторінкові дані. А по-друге, не користуйтесь сервісами, які потребують авторизації через такі відкриті системи. Особливо це стосується банківських карток та інших покупок онлайн. Одна з технологій забезпечення приватної віртуальної мережі називається VPN. Вона створюється для забезпечення захищеного середовища обміну даними між пристроєм користувача та певним веб-сервісом чи сервером. Там зазвичай задіяно кілька рівнів шифрування, але є малесенький нюанс. Потрібно довіряти самому VPN. Якщо це безкоштовний сервіс, та ще й, наприклад, з домену, який закінчується на .ru, я б не дуже радила ним користуватись. Тож, що можна зробити для захисту своїх онлайнових операцій? Паролі. Вже, здається, набридло це нагадування, але ви би здивувались, скільки людей мають примітивні паролі 1, 2, 3, 4, 5, 6, password чи QWERTY. Також варто встановлювати антивірусні програми, але до цього ми повернемось трошки пізніше. Періодично очищайте журнал і кеш браузера, а також файли кукі. Навіщо? Бо це дані про вашу історію роботи в мережі. Якщо зловмисник знає, що ви часто заходите на певний сайт, можна скористатися цією інформацією і підсунути вам фішингову сторінку. Ззовні вона дуже схожа на справжню, але збирає дані для себе, а не для оригінального сайту. Неуважний користувач може там ввести свої паролі, ну а далі вже справа техніки. Не публікуйте свої особисті відомості. Адреса, телефон, місце навчання, гуртки та інша інформація про себе та свою родину має залишатись приватною. Ви ж про все це не розказуєте в маршрутці, значить і в мережі не варто. Звертайте увагу на використання захищених протоколів у браузері, особливо якщо здійснюються фінансові операції або, в принципі, вводяться будь-які паролі. HTTPS, ось ця літера в кінці протоколу HTTP, вказує на безпечний режим Secure. А також він позначається ось таким замочком біля адреси сайту. Сподіваюсь, знаючи та дотримуючись цих правил, ви вже не будете вразливою частиною своєї інформаційної системи.
Можу порадити ще один ресурс – це курс з цифрової безпеки. Можна зайти за поданим QR-кодом. Там можна знайти посилання, щоб перевірити надійність свого паролю, дізнатись, як встановити двофакторну авторизацію і ще багато цікавинок про забезпечення власної кібербезпеки. Успіхів!